Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо з вами казати про корупцію. І що треба зробити для того, щоб подолати цю корупцію? Що треба робити для того, щоб був результат боротьби з корупцією? Але прошу вас, надайте своє бачення, свої думки, як ви вважаєте, що б ви зробили, як би ви поступили для того, щоб долати цю корупцію. Бо всі ви знаєте наслідки корупції. Це сьогоднішня війна. І цей період, весь період незалежності України, призвів до цієї війни. А причина єдина – корупція. Корупція в Україні, яка показала свої результати. Так ось, я зараз вам приведу деякі витримки стосовно покарання за корупцію в Україні. Що відбувається в Україні? І мова йде про період початку Великої війни в Україні. От за цей період скільки було виявлення корупціонерів в відсотках, які ж покарання вони понесли. Від початку Великої війни в Україні було винесено майже 7 тисяч вироків корупціонерам, згідно з даними Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, наданими НАЗК. І лише 1,5% засуджених отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Оцей відсоток, оцей показник. Львівська, Вінницька та Одеські області лідирують за кількістю відкритих корупціонерів. Оці три області. Саме найбільше там корупціонерів. 98% випадків корупціонерів було призначено штрафи. Це 1714 вироків. Штрафи. Тільки штрафи. 98%. Лише 27 осіб або 1,5% засуджених отримали покарання у вигляді позбавлення волі. 27 осіб або 1,5% позбавлення волі. Ось така вона боротьба покарання з корупцією в Україні. У Львівській області зафіксовано найбільшу кількість вироків – 172, а це 9,8% від загальної кількості. Далі йде Вінницька область 151 вирок, 8,6%. Та Одеська область 115 справ або 6,5%.
Оце все, шановні глядачі, що є в Україні щодо боротьби з корупцією. Якщо оці цифри проаналізувати, це не боротьба з корупцією. Які можуть бути штрафи корупціонерам? Саме поняття корупціонер – це вже все, ти злочинець. Не має бути ніяких штрафів. Які штрафи? Для кого? Для того, який цю корупцію створює, який цю корупцію розвиває, для нього штраф. Та це смішно. Тільки 27 осіб або 1,5% засуджених та позбавили волі цих людей. 27. А чому така кількість 27? Теж питання. Це не боротьба. Якщо так боротися з корупцією, то корупцію взагалі вона не буде подолана взагалі. Вона буде розвиватися, вкорінятися і розширюватися. Це не боротьба. Боротьба з корупцією – це інший механізм, це інші методи. Має бути боротьба з корупцією на тому рівні, що буде діяти закон. Це має бути сприйнято всіми, хто хоче по-справжньому боротися з корупцією. Не те, що створити відділи, управління, які будуть боротися з корупцією. Ні, закон має бути. Той закон, який буде найвище, ніж корупціонер. Незалежно, яку він посаду займав, або яку діяльність він здійснював. Незалежно, ким він був, його статус, все, якщо він вже корупціонер, якщо він підозрюваний в корупції, все, для нього все. Хрест на його діяльності, на його подальшому житті, на всьому тому, що пов'язане його життя. Навіть його рідні, його близькі, його діти, його внуки також будуть відповідати за це. Це має бути на тому рівні, щоб корупціонер розумів відповідальність і що може бути за корупцію. Незалежно, яка це корупція, в яких розмірах ця корупція. Закон має бути таким, щоб корупціонер відчував це, на своїй шкурі відчував. Що таке корупція? Мають бути жорсткі методи і механізми боротьби з корупцією. Для прикладу, іншим корупціонерам, щоб вони задумались, щоб вони задалися питанням, що ж буде з ними, з їхніми рідними, з їхніми близькими родичами, якщо він буде корупціонерам, або якщо будуть підозрювати в корупції, в якихось тих схемах, які вже будуть вилучені назовні, і всі про це будуть знати. Закон має бути прописаний в жорсткому вигляді. Не має бути ніяких поблажок, ніяких штрафів, нічого, ніяких залогів, внесків кудись. Ні, все. Корупціонер все. Відповідальність. Ніяких займаних посад. Вже ніякої життєдіяльності не буде для корупціонера в найближчому майбутньому. У нього буде лише одне. Він буде нести покарання. Те покарання, на яке він заслуговує. Тільки закон, який буде працювати в Україні, надасть вирішення і боротьбу з корупцією. І цей закон покаже всій Україні цю боротьбу. Але цей закон треба виписати таким чином, щоб рамки були такі жорсткі для корупціонерів, щоб він відчував, що його буде чекати, якщо він вже буде корупціонером, якщо він буде підозрюваним, все. У нього виходу не буде ніякого. У нього тільки буде відповідальність і результат за свої дії. Тільки таким чином можна вести боротьбу з корупцією. Всі інші методи, всі інші механізми не працюють. Про що ви бачите, про що ви засвідчуєтесь в різних відео, в різних репортажах, коли вилучають корупціонерів. Що після цього відбувається? Вони виходять на волю, вони вносять залоги або якісь штрафи вносять, і все. Їхня діяльність далі продовжується. Це не боротьба з корупцією. Це імітація якоби з боротьбою з корупцією. В результаті нічого не буде змінюватися. А Україна ж хоче стати членом Європейського Союзу. А яким чином, якщо оцієї боротьби немає, механізмів немає, нічого немає? І ось ми побачили на цифрах, на відсотках, скільки було покарано і скільки було корупціонерам призначено штраф. Це смішно. Інші мають бути методи і механізми. І закон має бути найвищим.
Ось таким чином, шановні глядачі, треба підходити до питання корупції. Напишіть своє бачення, як ви це бачите, як ви це розумієте. Бо ця корупція призвела до оцих жахливих негативних наслідків, до цієї війни. Я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про корупцію та ми пропонували, які ж методи і механізми треба залучати для боротьби з цією корупцією. Всім дякую, до нових зустрічей.